І знову привіт! Вас вітає канал Квіти, пасіка і невеликий бізнес. Сьогоднішній свій відеоролик я хотів присвятити насінню. Ми з вами поговоримо про те, яке насіння я використовую в своїй роботі. Ну, почнемо із прекрасного, із квітів. Давайте подивимося, що у нас тут є. Значить, найперше, що ми будемо висівати, а це буде, напевно, сьогодні або завтра, це львіний зєв. Це насіння своє, я зібрав із своїх квітів. Так, тут у нас бархатці, Еквінос лімон є. Є у нас бархатці Еквінос помаранчеві. Так, алісум пурпуровий. Ну, я вам вже говорив, що алісум я, особливо пурпуровий, я вирощувати не буду. Ще білий торік трошки брали, а пурпуровий не брали зовсім. Люди ще не розуміють і брати таке не хочуть. Так, є ще чорнобривці прямостоящий купудон суміш. Ну, теж небагато, я їх трошки посію, десь штук 300-500, більше не буду. Ну, переходимо тепер ми до найкращого, це до петунії. Яка в нас є петунія? Із ампельних петуній у мене є лавіна. Так, це у нас лавіна біла. Ось я взяв декілька пакетиків. Синя зірка. Так, далі що у нас є? Лавіна червона. Ось декілька пакетиків є. Ось виписав перший раз, я ще такої не вирощував. Петунія Розеа гібрид. 50 штучок. Велика квіткова, це світло-червона. Ну, побачимо, будемо висівати, побачимо, що з неї вийде. Перший раз я висіваю цей рік Белко Мікс. Це фірма у нас Сокато. Теж не знаю, що за квіти. Ну, читав їхню характеристику, вроді так більш-менш повинні бути хороші. Також Хула Хоп Мікс, теж фірма Сокато. Висіваю Лімбо. Ось такі темно-пурпурові. Ну, я скажу, що торік я їх висівав. Квіти в розсаді дуже гарні. Ну, самий кущ мені не дуже сподобався. Дуже вибагливі, квіти вибагливі, бояться дощу. Цей рік небагато, ну, їх люблять купляти. Я 200 штук висіваю. Ну і ще я скажу, що я у торік зібрав з них насіння.
Ось в мене є його небагато, трошечки є. Хочу попробувати, що у нас вийде. Не знаю. Тому що деякі говорять, що із цих сортів, таких крупноквіткових, грандіфлора, якщо збираєш насіння, то буде набагато менші квіти. Інші говорять, що будуть в інтернеті, коли дивишся, що будуть квіти теж великі, хороші. Цей рік хочу попробувати невеличку кількість, там штук 500 посіяти і побачимо, що у нас буде. Так, ще в нас є петунія махрова. Мені вторік я її висівав до F1 гібрид. Мені вона дуже сподобалася, на базарі його гарно беруть, вона дорожче йде, ніж звичайна петунія. Тому я цей рік взяв її три пакетики по 200, це буде 600 штук. Так, ще є в мене така цікава, це чорний Черніго Тріумф. Я взяв теж її 500 штучок. Обіцяю, що дуже велика буде, фактично найбільша, десь до 16 см квіти. Ну, будемо вирощувати, будемо бачити. Це теж перший раз. Також перший раз я ось таку петунію вирощую. Це Садиба Центр, фірма її випускає. Петунія бордова. Побачимо, теж я її не знаю, перший раз. Ну і основні, це ті, які я вже торік вирощував, які мені дуже сподобались. Це фірма Кітана Віртуоза. Віртуоза White, біла, Віртуоза Рібу, Віртуоза Блує, синя, дуже гарна, великі квітки. Торік мене їх всю розібрали і мені навіть і не хватило. Цей рік я її буду сіяти чуть-чуть більше. Ці всі пакетики по 1000 штук. Беррі Мікс, суміш, теж мені їх торік не хватило, різні були квіти. Також була формула Міксит, теж суміш, сіточка. І Raspberry. Велика сіточка, великі квіти, фактично є найбільші. Ось стільки я вирощую петуню. Десь ось тут на цьому столі приблизно буде в районі 12 тисяч. Я думаю, що для мене хватить. Ну, тепер ми перейдемо до розсади овочів. Значить, які овочі в цьому році я буду вирощувати? Як я вам і говорив, що насіння все моє, я його збираю сам. Чому сам збираю? Тому що коли ми купляємо десь в якомусь квітковому магазині, дуже часто насіння має погану схожість, а також насіння має і неякісне, тобто в якому розумінні, що попадають різні сорти. Ну, тепер ми поговоримо про насіння, яке в нас є. Ну, ось помідори є. Одеська довга. Я б не сказав, що помідори такі аж дуже гарні, але гарна розсада. У нас люди дуже люблять, щоб була груба розсада, а в неї якраз груба. Персикова теж розсада дуже гарна, груба. Так, це в нас Мікадо. Це я вам якраз зараз показую про ті сорти помідори, які мають грубі, грубі корінчики, і їх дуже на базарі люблять купляти. Так, це ми потім будемо говорити. Волгоградська, теж грубі помідори.
Так, що у нас тут? Так, це Дебарао. Ну, зрозуміло, що Дебарао ми багато не садимо. Чому? Скажу. По-перше, дуже погано виростити розсаду. Розсада тоненька, тянеться. На тому місці, де вирощуємо одну рослинку Дебарао, можна виростити дві рослинки звичайних помідор, а таких як, наприклад, Одеська, Мікадо, то можна цілих три виростити. Тому зрозуміло, що вирощувати Дебарао невигідно, ну і не дуже воно й користується попитом. Так, що у нас тут? Відкриємо зараз, подивимося. Ой, десь назви не видно. Не знаю, за це не будемо говорити. Так, Ріо Гранде. Вирощую їх багато, помідори гарні, хороші. Розсада непогана, тому ми їх сіємо дуже багато. Так, Лагідний. Ну, зрозуміло, це ще старий сорт. Користується він попитом. Розсада теж у ньому, можна сказати, така непогана. Не дуже аж така вона і груба, ну все ж таки хороша. Ну і помідори, вони хороші, ми їх теж вирощуємо в себе на городі. Потім ціле літо їх продаємо. Так, зараз ми перейдемо до іншого. Так, що у нас тут є в цьому ящичкові? Так, це у нас своя петуня біла з фіолетовою. Чері жовті. Є насіння, але я їх не вирощую. Один рік ми виростили їх, можливо, до 1000 штук, у нас їх ніхто зовсім не купляв. Чорний принц вирощуємо теж ми дуже їх небагато, їх мало купляють, десь приблизно штучок з 500, більше ми їх не вирощуємо. Так, що у нас тут, будемо дивитися? Чорна груша теж багато не вирощуємо. Чері червоні. Так само теж ми їх багато не вирощуємо. Так, ну тут, в принципі, все. Подивимося інший набір, що у нас є. Тут у нас і квіти є, і помідори. Зараз ми з ними розберемося. Так, айстри. Як я казав, я їх вже не сію, тому що їх на ринкові зовсім не хочуть брати. Рудбекія, попробую цей рік посіяти. Торік ми трошки посіяли, мені сподобалося. Квітів, зрозуміло, що немає, але гарна розсада. І потім маємо гарні квіти на квітникові.
Жоржини. Ну, жоржини я деякі роки вирощую, деякі і не хочу. Ну, цей рік посію трошки. Так, це знову у нас айстри, які ми не будемо сіяти. Так, помідори, Машенька. Що стосується помідорів Машенька, вони в інтернеті, якщо подивитися, є різні. Ну, у мене ці помідори — це великий кущ, приблизно до 40-50 см, розлогий кущ, великі помідори. Найбільші помідори, можливо, досягають десь грам 200. Дуже довго вони родять на кущові. Кущ середньо, ну, десь врожайний, не врожайний, а по достиганню десь середній, після ранніх сортів, навіть можна сказати, середньопізній. Але на ньому дуже багато помідорів. Я б сказав би, що із звичайних кустових помідорів це самий урожайний кущ, по крайньому разі у мене. Так, що у нас тут є? Це знову ж лагідний є, це вже сорти в тому році я збирав. Ріо Фуего. Теж практично похожі на Ріо Гранде. Користуються попитом. Ляна є в нас. Старий сорт, який, можна сказати, найбільше люди купляють. Не можна сказати, що він аж такий дуже хороший, ну, все-таки нормальний, ми його теж собі садимо небагато. Знову Машенька є. Ляна ще раз, 19-го року. Тому що в мене тут є, попадається насіння, якому вже 2-3 роки. Так, що у нас тут? Знову лагідний у нас є. Але коли ми його висіваємо, то різниці фактично я ніякої не бачу. Що 3 роки, що 2 роки, що 1 рік. Іскорка. Я б сказав би, із довгих помідор це теж помідори одні із найкращих. Але ми їх сіємо небагато. Чому скажу? У неї найпоганша розсада. Розсада дуже тоненька, дуже тянеться. Що цікаво, що потім, коли висаджуємо їх ми собі на город, а ми собі їх садимо багато, щоб потім продавати, то розсада, можна сказати, що із кущових одна із, не розсада, а вже самі кущі стають одні із найкращих. А от у розсаді вона дуже погана, тому ми її фактично на базар і не вирощуємо. Так, знову у нас є Ріо Фуего. Так, що у нас тут? Ляна мілка. Ну, що таке Ляна мілка, я вам скажу, що Купив раз на базарі насіння ляни. Получилось в мене щось таке собі міленьке, невеличке, десь помідори по грам 30-40. Але ці помідори мають один великий плюс. Вони дуже стійкі до різних захворювань і довго родять. На базарі їх теж, коли ми вже продаємо влітку, їх люди люблять купляти, особливо старі люди. Вони собі купляють, закручують у баночки, півлітрову, літрову. Тому ми для себе їх садимо. На продаж теж багато ми їх не садимо, тільки чуть-чуть, бо люди не дуже їх купляють, і розсада теж не дуже гарна. Так, що у нас ще тут є? Ріо Гранде ще є. Родео червоне. Теж декілька років ми їх садили, розсада дуже погана, помідори, ну, практично аналогічні десь до ляни, тому ми їх теж вже не висаджуємо, але поки зберігаємо. Можливо, колись десь ще собі посадимо. Миколка. Гарний, довгі помідори. Розсада не дуже гарна, але ми їх трошки садимо. Ну і що у нас тут ще залишилося? Санька. Санька — це фактично аналог ляни. Люблять їх. Розсада не дуже гарна, але ми їх все-таки висіваємо за того, що вони користуються попитом. Все. На сьогодні, я думаю, можна вже закінчувати. Ось такі насіння ми використовуємо.